Я раз був на виступі інструментальної. Коротше, я був в філармонії в Польщі, був в філармонії. І наскільки я не поціновувач, виступали там феєричні, коротше, якісь там маестро виступали. І в кінці, коли вони завершать виступати, ну, всі талановиті виконавці, всі встають, починають хлопати, а я встаю і такий.
Маестро, прям всі маестро були.
І я просто якось залип.
А, бо ти задумався, ти задумався.
Я задумався, і я вийшов, як в церкві, і почав хрести.
А ти в церкві плескаєш.
Ні, ну. <laughs> І я, типу, перехрестився, і мені чувак, що таке? Я кажу, то було божественно, я не знаю, ну, типу, <laughs> ну, типу, просто я не знав, як оправдатися, і просто от сама суть.
То було божественно.
Тому що, ну, от коли ви останній раз хто з вас був в філармонії, наприклад?
Я взагалі жодного разу не був.
Ні разу не був.
Найчастіше під філармонію.
А в оперному театрі.
А ми з Романом були 2 роки тому в філармонії.
На побачення.
Да, ми ходили.
На стендап.
Ні,
<laughs>
Ні.
ми ходили на осінній сонет.
Так, ми ходили на осінній сонет, дійсно.
Осінній сонет.
Позасинали двоє.
А ви ходили удвох?
Так.
Ні, з нами ще було два хлопці.
Скажи чесно, але ви ж позасинали, бо ви коньяка влупили перед тим.
Ні, ну це само собою, але там було прикольно, що.
Ні, просто ми йшли в надії, що це буде незабутній похід в філармонію.
А як ви це так вирішили? Хто був, як цей діалог відбувся?
Я побачив рекламу в Фейсбуці.
Типу, привіт, пішли в філармонію.
Я побачив рекламу в Фейсбуці, що там будуть пісні Івасюка, Яремчука, Зінкевича.
А, ну то чуєш.
І цей. І кажу: Вадим, пішли, дуже чіткий буде концерт.
Ні, чесно, я пішов через те, що я мав реально білу сорочку, ніде не носив її.
Ну,
Я кажу, йдемо в філармонію. Ти напився.
ну, ти теж.
Ну, я менше трошки, бо я пам'ятаю, що музика звучить, і Роман каже: "Але гарно, але гарно".
Ти ж теж. І цей.
І жіночки ззаду кажуть: "Хлопці, можна трошки тихіше?"
Ну, я емоцій не міг стримати спочатку, але потім вже стало все скучніше і скучніше, бо виявилось, що там не було живих інструментів.
Там просто з колонки грало.
Це просто було фонограма і
Мужик прийшов, флешку запхав, він пішов.
Ну ні, виглядало красиво, треба ходити такі в місця.
треба ходити.
Так.
Я був потім ще в філармонії на виступі симфонічного оркестру, де там прям, я не знаю, декілька десятків музикантів, духові, струнно-смичкові, оце все. І, ну, це зовсім не порівняти з тим, що ми були.